Diana and Roma. Family.
Діти, ви готові до батутного парку?
Є!
Гаразд.
Червоний. Жовтий. Синій.
Вперед! Єй! Діти, пристебніться, будь ласка.
Готова!
Поїхали! Єй! Дивись, це принцеса? Перевіримо. Чому ти плачеш? Мене запросили на бал. Але моє волосся просто жах. Не хвилюйся, я можу зробити тобі зачіску. Вперед!
Жовтий.
Магія! Вітаю в моєму салоні краси. Зробимо тебе красивою.
Гаразд.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гребінець застряг.
Хм.
Хм. Гаразд.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
М, здається, я щось знайшла. Ау! Це пончик, який я їла вчора. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Що це? Слайм? Ей, це мій слайм. Круто! Продовжуємо. Зачіска готова. Дивовижно. Дякую. Будь ласка. Вау! Бувай! Бувай! Поїхали.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
О, ні!
Оу.
Дивіться, таксисту потрібна допомога.
М.
Що сталося, пане водій?
Моя машина зламалась.
Можна глянути?
Гаразд. Синій.
Вітаю в моїй майстерні.
Колесо.
А, колесо спустило. Дуже легко. Треба знайти щось інше.
Хм.
Ось те, що допоможе.
Так! О, ні. Цей насос.
Чудова ідея.
Сік-сік-сік.
Колесо готове?
Є!
Хе-хе-хе.
Дякую.
Бувай!
Бувай!
Допоможіть, допоможіть! Що сталося з кроликом? Допоможіть, допоможіть! Запитаємо, що сталося.
Допоможіть, рятуйте!
Привіт, моя лапа болить.
О!
Кролик, я допоможу тобі. Ходімо.
Гаразд. Червоний.
Моя зупинка лікарня готова. Так краще? Сідай. Зробимо укол. О, ні, мені страшно. Хм. Хочеш морквину? О, так, звісно. М-м, так смачно. М-м. Га? Бачиш? Нічого страшного. Так, ти права. Час пластеру? Гаразд. Готово. Дякую, ветеринар. Бувай. Сподіваюсь, тобі краще.
О, так.
Круто! Погляньте, що це? Це твій день народження?
Так, але я не маю святкового торта і друзів.
Я знаю, що робити. Вперед!
Жовтий.
Це моя пекарня. Час готувати. Ням-ням. Перемішаємо. Зачекаємо п'ять хвилин.
Добре.
Торт готовий. З днем народження тебе! З днем народження тебе! Єй! Загадай бажання.
Хм, а.
Привіт!
Сафарі. Ось, ходімо сюди.
Гаразд!
Є, юху! Ха!
Ха! Подорож сафарі починається!
Поїхали!
Привіт.
Ми в Єгипті, Олівер!
Так. Хм. А?
А? Хто це?
Привіт! Вітаємо в пустелі! Привіт!
Привіт! Супер!
О, ні! Піщана буря наближається! Ховайся!
Допоможіть! Швидше, ховайся!
О, ні!
О, ні!
Вітер здув мій одяг!
О, не плач.
Хм. Ідея!
Так.
Відкривай!
Цей синій. Не рухайся.
Гаразд! Готово! Дякую, Олівер! Дивовижне вбрання!
Є!
Сфотографуємося?
Звичайно.
Бувай!
Бувай! Вау!
Вау! Привіт!
Ми в джунглях!
Стій! О, ні!
Чиї це сліди?
Перевіримо. Дивись! О,
Динозаври?
А?
що сталося?
Ти бачив наше яйце?
Воно зникло.
Допоможіть!
Не хвилюйтесь, ми допоможемо.
Так. Ні. Хм. Я щось бачу. Яйце! Є, юху! Ось.
А? Це не наше яйце.
Ага. Привіт!
Ти такий гарний.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А де ж наше яйце? Шукай далі.
Добре. Хм.
Вау!
Привіт. А?
Відкривай!
Так. Ку-ку. Пам-пам-пам. Дивіться.
Вау!
Ми знайшли вашу дитину.
Дякую!
Єй!
А як щодо фото?
Давай вперед!
Скажи сир!
О, привіт!
Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Моє!
А?
Моє.
Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Моє! Моє!
Моє.
Моє!
Моє.
Що ви робите?
Це моя риба, і він її взяв.
Ні, я знайшов її першим.
Ні, просто поділіться, що це означає.
Можеш пояснити?
Ми навчимо вас. Добре! Почнемо урок. Один для тебе, і це тобі. Два тобі, і два тобі.
Три, чотири, п'ять.
Мм.
Нямі, нямі, нямі.
Хе-хе-хе. О, ні! Ну-ну-ну.
Вибач.
Ви зрозуміли, що таке ділитись?
Є!
Супер!
Чудово!
Сфотографуємось разом.
О, так!
Бувайте!
Бувайте!
Бувай! Фініш!
Є!
Круто! Бувай!